У селі Розумівка Кропивницького району мають намір побудувати історико-меморіальний заповідник «Чорний ворон». Це за 60 кілометрів від Кропивницького. На цьому місці поховали Миколу Скляра, який мав псевдонім «Чорний ворон». Був отаманом повстанської армії, яка боролась за незалежність України під час Української національної революції з 1917 по 1921 рік, розповів директор краєзнавчого музею Борис Шевченко.
Воював в складі Олександрійської повстанської дивізії Костя Блакитного, яка ще називається як Степова дивізія. І от коли вони рухалися у жовтні 1920 року території нашого краю, вони зіштовхнулися, ця дивізія Блакитного зіштовхнулася, наткнулася на будьонівців, будьонівську дивізію, яка сюди прибула, очевидно, для того, щоб придушити повстанський рух. Загін отамана Чорного Ворона був оточений в цьому ліску, і сили були далеко нерівними, і вони відмовилися здаватися і були знищені червоноармійцями. Чорний Ворон, загинувши в урочисті неподалік Розумівки, таким чином своїми побратимами здійснив такий героїчний акт, врятувавши основну частину дивізії від загибелі.
Повстанців поховали у цьому лісі, урочищі Холодний Яр. Нині, через більш ніж 100 років, тут планують побудувати меморіальний комплекс на честь Чорного Ворона.
Ця ідея створення такого меморіального комплексу належить громадськості нашої області. Було виділено дві земельні ділянки, на яких ми з вами знаходимося, і розроблений проект. Проект був розроблений на самому початку 2022 року, він вже пройшов експертизу.
Ця територія, на якій ми знаходимося, це є невід'ємна частина цього такого, ну, своєрідної історичної території, яка ми називаємо так Холоднояр, тому що не забуваємо, що до середини ХХ століття Холодний Яр чи Гринщина це належала до території Кіровоградської області.
За словами Уляни Соколенко, у 2021 році з обласного бюджету виділили 400 тисяч гривень на розробку проєкту. Комплекс мали побудувати в рамках державної програми «Велике будівництво» за гроші Міністерства культури. Вартість першої черги церкви, пам'ятного знаку і трьох адмінпобутових будівель – 33 мільйони гривень. Архітектор Володимир Рак – розробник макетів. Він розповів про другу чергу будівництва, що передбачає собою облаштування зони для патріотичного виховання.
Это вот эта зона, которая вот она здесь находится. Это имитация восстановления землянок. Причем, в двух словах, землянки были такие, что даже коней прятали там. Мы предложили тут и полосу препятствия для детей, для бойскаутов, лагерь, чтобы можно было приехать в любом случае разместиться.
У Народному музеї історії в селі Розумівка є виставка, присвячена Чорному ворону.
Це Чорний Ворон та його побратими якраз по тим лісам, де ми були, урочище Чорний Ворон, їдуть, де були їхні землянки, де вони жили, тому вони так боролися за свою територію.
Зі слів керівниці департаменту культури, будівництво комплексу розпочнуть після закінчення війни. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.